На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. День виборів на Рівненщині пройшов нормально. Таку оцінку озвучили міжнародні спостерігачі.
Мы видели, что люди сегодня воспринимали день тоже, в общем-то, весьма с таким позитив, с позитивным настроением, общались, обсуждали.
Шляховики занепокоєні. Білощебеневі дороги, які вони прокладають, часто зазнають руйнування важкою технікою.
Проблеми є по цих дорогах одні, що руйнують їх лісовози або фермери.
Квітки та метелики на пляшках. В обласній бібліотеці відбувся майстер-клас з декупажу. Учасники розмальовували посуд та обклеювали його малюнками з серветок.
Зробила я фарбами квіточку, приліпила метелика, який буде летіти до цієї квіточки.
Програли двічі. Баскетболісти Рівненського «Пульсара» на своєму майданчику поступились луцькому «Волиньбаскету». У складі гостей проти рівнян грав екс-пульсарівець Анатолій Дубнюк.
Передняя линия у нас сильнее трошки, чем у Пульсар. Было бы пара человек помощнее, была бы совсем другая игра.
вісімдесят чотири з половиною відсотка протоколів дільничних виборчих комісій станом на вісімнадцяту годину опрацювали на Рівненщині. За їхніми результатами, як повідомляє офіційний сайт Центральної виборчої комісії, голоси виборців у нашій області розподілилися таким чином. У одномандатному виборчому окрузі число сто п'ятдесят два лідирує голова Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський. У нього майже сорок відсотків голосів. На другому місці самовисуванець Олег Червонюк – сімнадцять відсотків. На третьому теж самовисуванець Віктор Мачук. В нього п'ятнадцять відсотків голосів. Загалом в окрузі опрацьовано майже дев'яносто дев'ять відсотків протоколів. В окрузі число сто п'ятдесят три найбільше сорок сім відсотків має кандидат від «Батьківщини» Юрій Вознюк. Друге місце посідає регіонал Анатолій Юхименко – двадцять сім відсотків. На третьому самовисуванець Олексій Хахльов – тринадцять відсотків. У цьому окрузі оброблено сімдесят два відсотки бюлетенів. У виборчому окрузі число сто п'ятдесят чотири також лідирує представник «Батьківщини» Валентин Королюк, у якого тридцять дев'ять відсотків голосів. На другому місці самовисуванець Данило Корилкевич – двадцять сім відсотків. На третьому ще один самовисуванець Сергій Костючко – сімнадцять відсотків. У цьому окрузі оброблено дев'яносто чотири відсотки бюлетенів. У окрузі число сто п'ятдесят п'ять лідирує регіонал Микола Сорока. Він набирає тридцять два цілих двадцять шість сотих відсотка. На три десятих відсотка від нього відстає чинний нардеп від «Батьківщини» Сергій Кошин. В нього тридцять одна ціла дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Третє місце у самовисуванця Василя Яніцького – майже шістнадцять відсотків.
У цьому окрузі оброблено трохи більше дев'яноста восьми відсотків бюлетенів. І нарешті у виборчому окрузі число сто п'ятдесят шість із результатом майже тридцять три відсотки голосів поки що лідирує представник «Батьківщини» Микола Кучерук. На другому місці кандидат від Народної партії Микола Шершун двадцять сім відсотків. На третьому самовисуванець Олександр Данильчук сімнадцять відсотків. У цьому окрузі оброблено шістдесят чотири відсотки бюлетенів. Ці результати, нагадаємо, є проміжними станом на вісімнадцяту годину. Розрив між першими і другими місцями по окремим округам, як бачимо, мінімальний. Підрахунок голосів триває. Тим часом симпатії до політичних партій на виборах до Верховної Ради на Рівненщині виглядають таким чином. За проміжними даними Ц В К за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проголосувало тридцять шість відсотків виборців. Політична партія «Удар» набирає трохи більше сімнадцяти відсотків голосів. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» дещо не дотягує до сімнадцяти відсотків. Партія регіонів має п'ятнадцять відсотків голосів. Замикає п'ятірку лідерів Комуністична партія України. У неї на Рівненщині шість відсотків голосів. Загалом підраховано вісімдесят чотири відсотки протоколів. Парламентські вибори на Рівненщині організовано та проведено на найвищому рівні. Жодних порушень зафіксовано не було. Про це повідомили міжнародні спостерігачі з Ізраїлю та Росії. Свою оцінку іноземні гості озвучили учора ввечері у прямому ефірі телеканалу Ер Те Бе. Зокрема, вони відзначили професіоналізм членів виборчої комісії та спостерігачів від партій. А ще залишилися приємно враженими доброзичливою атмосферою, яка панувала на дільницях.
В населенных пунктах таких небольших такое ощущение, что люди в том числе не просто пришли сделать свой выбор, но и пришли пообщаться, поговорить друг с другом. Мы видели, что люди сегодня воспринимали день тоже, в общем-то, весьма с таким позитив, с позитивным настроением, общались, обсуждали, там, спорили.
И, и мы не подъезжали, как, знаете, как, как мне сказал один журналист, вы, наверное, едете по тем участкам, куда вам назначают. Я говорю, скажи, на какой мы поедем, хочешь, поехали вместе с нами. Ты видишь представителей всех партий, всех депутатов, которые баллотируются. Их представители сидят на этом участке и следят за порядком выборов. Это говорит о том, что люди, которые представляют эти партии, они тоже смотрят, чтобы все шло, потому что их интерес, чтобы их партия или их представитель выиграл на этом участке или выиграл вообще на выборах. То есть он наблюдает за этими выборами тоже, и он тоже наблюдает.
Вибори на Рівненщині пройшли без серйозних порушень. Таку інформацію оприлюднили й інші міжнародні спостерігачі, з якими вдалося поспілкуватися журналістам дня. Представники Центральноєвропейської групи політичного моніторингу британець Охана Томас Рорі та американець Яр Алекс Сурик розповіли, що дрібні неточності траплялись, однак вони були в межах законодавства. Також іноземці відмітили якісний підбір членів виборчих комісій.
Понад тисячу кілометрів білощебеневих доріг збудовано за рік на Рівненщині. Так, невеликими коштами вирішуються елементарні потреби сільського населення. Добратися до школи, лікарні, провести в останню путь односельця через бездоріжжя у селах – з цим були чималі проблеми. Однак не минулого року, а ці малобюджетні дороги почали руйнуватися. Про причини дізнавалася Галина Шепель.
Осінній холод та вітер не лякають жителів Синьова. Заради відкриття нової ділянки Білощебенівки Богдан Яцук готовий і померзнути. Адже, каже багатодітний татусь, ця дорога принесе в його родину очевидну економію. Отаким бездоріжжям його діти ходили до школи досі, а такою дорогою добиратимуться тепер.
Мені, щоб тільки одне е, зиму дитина виходила до школи, треба було потрібно купувати було троє пар сапожок. Зношували, незалежності, чи це дорогі були, чи це дешеві сапожки. А на даний час я надіюся, що будуть тільки одні.
На видимий соціальний та економічний ефект сподівалися й будівельники, котрі за кожні триста-чотириста метрів такого покриття витрачали із державного бюджету в середньому до ста тисяч гривень. Траплялося й більше, де білощебенівку прокладали по явному бездоріжжю. Однак, не приховує незадоволення начальник головного управління з питань будівництва облдержадміністрації Юрій Сідлецький, не минуло й року, а подекуди на щойно збудованих дорогах ями та вибоїни. З часом, розповідає чиновник, дороги мали б вкататися і ставати міцнішими.
Проблеми є в ць- в- по цих дорогах одні, що руйнують їх лісовози або фер- фермери. Збирали ми вже наради неодноразово, але п- рі- рішення поки що ще не прийнято. Чому? Тому що законних підстав вплинути на фермерство, що він руйнує і потім якусь дольову участь е, має приймати цього, поки що сьогодні немає.
Великогабаритні машини, які щодня курсують цією новою вулицею Гощі, змусили селищну раду ремонтувати щойно збудовану дорогу. Та минуло зовсім небагато часу, а від роботи й сліду не лишилося.
В цьому році нам прийшлося за власні кошти зробити дві вулиці в Гощі Білощебеневих, це сто сімдесят п'ять і сто дев'ять тисяч, це Богдана Хмельницького і Терешкова. І за державні кошти провести також відновлення частини вулиць, це одна із них, Січових Стрільців, на якій ми знаходимося. Значить, ну, це все-таки краще, ніж нічого, але ж в результаті експлуатації, я би сказав, можливо, неправильної експлуатації, бо по цих вулицях їдуть машини як індивідуальні, так їдуть і підприємства, організації, таких як водоканал, газ і особливо Інсеко.
Дещо інше бачення ситуації у голови районної адміністрації. Геннадій Владичук запевняє, що з усіма сільгоспвиробниками, які працюють на території району, є порозуміння.
Виділяється техніка, проводиться грейдерування, висипаються відсів і жерства. І хочу сказати, що така підтримка є з боку компанії, групи компанії «Інсеко», із компанії «Деденсагро», Воловікова, Захід Агро. Коли ми звертаємося, вони нас чують, от, вони нам допомагають.
У гарному стані дороги там, де про них дбають, кажуть у Синьові. Як би там не було, але навчені чужим досвідом синівці на новозбудовану Білощебенівку великогабаритний транспорт не пропустять. Нехай польовими возять урожай. Селяни готові відстоювати свою, хай невеличку, економічну вигоду.
Я думаю, що ми по вулиці не пустимо великі машини, щоб тут нас гарцювали, і ми самі будемо підтримувати рівень цих доріг, тому що для нас це ж воно вигідніше, щоб вона проіснувала чим довше. Але я надіюся, що років п'ять-шість вона буде в такому стані, як і на даний час.
А далі хто зна, може й асфальту у селі діждуться, сподіваються люди. Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
У вихідний день дітлахів чекають в обласній бібліотеці. Тут започаткували клуб вихідного дня, у рамках якого проводять майстер-класи та тематичні вечори. Так цієї суботи діти вчилися декорувати пляшки та посуд у техніці декупажу. Для них провела майстер-клас місцевий художник Оксана Мудрик.
Ці дітлахи вирізають з паперу малюнки та клеять їх на посуд і кераміку. Техніка декупажу зародилася в часи середньовіччя у Європі. Нині широко використовується у всьому світі для декорування меблів, одягу та посуду. Основам техніки дітей навчає художник Оксана Мудрик. За її словами, кожен охочий може виготовити ось таку річ в себе вдома. Процес виготовлення виробу триває не одну годину, тому вона радить розмальовувати одночасно декілька виробів.
Можна брати акрилову ґрунтовку, можна для основи ґрунтується фон і можна використовувати сніжку, яка є практично майже в кожному будинку. Для зображення можна використовувати серветки, які зараз кругом є в продажу. Вирізається зображення, клеїться чи клеєм П В А, чи акриловим лаком на площину.
На майстер-клас з декупажу завітало три десятки вихованців підліткового клубу «Юність». Віці порадила ходити на цей гурток старша сестра. Вона побачила, що дівчинка любить щось майструвати або розмальовувати, але без порад педагогів в неї виходить трохи кепсько.
Зробила я, щоб було видно, якщо можна було налити води. І зробила я фарбами квіточку, приліпила метелика, який буде летіти до цієї квіточки.
Андрій також зобразив метеликів. Каже, хотів створити літній настрій, тому використав яскраві кольори.
Мені метелики подобаються, і щоб кольори не зливалися, то я використовував такі. Подобається, вже метеликів немає, так то вони напоминають про літо.
Літо минуло, а дітям треба чимось займатися у вихідні. На цьому наголошують працівники обласної бібліотеки, де і відбувається майстер-клас. Протягом жовтня тут вже влаштували декілька подібних творчих заходів.
По великому рахунку в Рівному, так, щоб від, безкоштовно відпочити, особливо в такий осінньо-зимовий період, з дітьми, ну якби ніби не, не дуже є де. От. І тому бібліотека бере на себе таку функцію. Ми в вихідні дні організували такий клуб вихідного дня.
Бібліотекарі планують влаштувати у листопаді майстер-класи з орігамі, квілінгу та вечір романсу. Усі ці заходи відбудуться у вихідні дні. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Легенда рівненського пульсара Анатолій Дубнюк після дворічної перерви знову у рідному залі. Щоправда, гравець, який шістнадцять сезонів провів у помаранчевій формі, цього разу грав проти своєї колишньої команди. Приїхав Дубнюк у складі луцького «Волиньбаскета». Чим завершилося баскетбольне протистояння колективів сусідніх міст і як зміг себе проявити ветеран, далі у сюжеті.
Наприкінці першої гри з луцьким «Волиньбаскетом» рівненський «Пульсар» зміг вирватися вперед. Проте в останні хвилини пропустив від чинного чемпіона вищої ліги декілька м'ячів та поступився з рахунком сімдесят п'ять вісімдесят один. Наступного дня долю поєдинку також вирішила остання чверть – шістдесят шістдесят. Такий рахунок світився на табло за вісім з половиною хвилин до фінальної сирени. Одначе досвідчені гравці луцької команди і цього разу схилили успіх на свій бік – сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Ми практично не грали, не грали в такому складі ніяких товариських зустрічей перед початком сезону. Можливо, трошки нервова обстановка тут, в залі. От. Не хочу там окремо, не хочу взагалі говорити про суддівство. Мені, чесно, не подобається просто, як воно було. Я не говорю там в яку сторону, не було, мені просто не подобається.
За словами тренера лучан, його команда перемогла насамперед завдяки індивідуальній грі досвідчених гравців. Найактивнішим у повторній зустрічі став Анатолій Дубнюк, котрий здійснив дев'ять підбирань та приніс своїй команді вісімнадцять очок. Граючи за Луцьк, баскетболіст не приховує туги за рідним клубом, адже рівненському «Пульсару» він віддав шістнадцять років свого життя.
Завжди хо- краще грати вдома, там не починаєш. Я починав тут. Завжди хотілося б закінчити там, де починав.
Щодо своєї колишньої команди, то, за словами Анатолія, нині їй складно на рівних боротися з «Волиньбаскетом».
Молодцы, сражались вчера, дали бой хороший. Сегодня давали, давали, но чуть-чуть им не хватило сил, как бы в концовке, по, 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 как бы по передней линии у нас сильнее трошки, чем у Пульсар. Было бы пара человек помощнее, была бы совсем другая игра.
Тренер «Пульсара» пояснює, його команда не може запропонувати своїм гравцям таку зарплату, як лучани. Саме тому доводиться випускати на майданчик недосвідчених вихованців місцевої спортшколи.
Если мы говорим о смене поколения, эти ребята, которые э, под- растут и набираются опыта, чтобы они имели э, какую-то поддержку, и чтобы потом эти ребята э, при вырастании не уходили в другие клубы, как, допустим, тот же сейчас Анатолий Дубнюк.
Наступні матчі «Пульсар» проведе третього-четвертого листопада в Алчевську. Поки що після чотирьох стартових матчів у пасиві нашої молодої команди чотири поразки. Володимир Струс, Денис Колмис, інформаційна програма «День».
Оржівський «Одек» у нічию завершив перший матч фінальної серії за Кубок України з футболу серед аматорів. У селі Андріївка, що на Полтавщині, наш чемпіон зіграв один один з клубом «Нове життя». Оржівці відкрили рахунок у зустрічі на п'ятнадцятій хвилині, забив Сергій Чекалюк. Але господарі наприкінці зустрічі врятувалися від поразки. Матч відповідь в Оржеві відбудеться найближчої неділі, тоді і стане відоме ім'я нового володаря трофея.
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.